Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Сьогодні з вами подивимося розклад на Дніпро. І я б хотіла вам презентувати нову колоду. Мені подарували, я дуже вдячна вам за подарунок. Оракул Незламної України. Давайте подивимося, так вона відкривається. Рубашка просто бімба. Так, Дніпро з 23-го, давайте дивитися вже, по 31 березня. Тобто до кінця березня будемо дивитися Дніпро. Так, вночі ворог готує нам пастку в Дніпрі. Що це значить? Агресор готує пастку. Агресор хоче завдати ударів, але є відпрацювання ППО, є домовленості, про які не говорять зараз, це буде режим тиші про це все. Далі буде відбиття і буде, бачите, перемога. Тобто того, чого задумала Рашка, не вийде. А що буде? ДРГ будуть. ДРГ десь на окраїнах Дніпра. Так? І десь зі сторони, ну тут захід, так? Далі, але наші, вони будуть там дуже триматися на волосинці, наші хлопці завдадуть їм, то вони будуть взяті, ці ДРГ. Що Дніпро? Дивіться, Дніпро. Дніпро випадає порятунок, захист вищих сил і незламність. Тобто Дніпро тримається, але єдине, що тут можуть впасти, бо безіменна могила йде, впасти рештки ракет. От якось так. Тому, будь ласка, тримайтеся, чого ми не знаємо. Поранені і будуть розганятися, слухайте, десь будуть повітряні атаки все-таки. І буде дезінформація з приводу наступу на Дніпро. Його не буде. Тому всім дякую за увагу. Заспокойтеся, не нехтуйте сигналом повітряної тривоги і всього вам найкращого. Не забувайте підписуватися, ставити вподобаєчку, робити репости, писати коментарі. І знайте, що я завжди з вами. Дякую.